Ми виділяємо, начебто матеріальну допомогу, ми ж могли б і не по 40 дати, і не по тисяч, а можна було б і 20, і 30 дати, правильно?
Да.
І ще мільйон би зекономили.
Да. Це
Давайте
А задоволення,
компроміс.
Ні,
а задоволення.
Отож,
я вас прошу.
Тут же ціль положити в бюджет, а тоді з боку дивитися і дивитися, як ви мучитеся, як усі
а потім сам попаде в лікарню, потім
Я вас прошу, ми попали в таку, казав Табурець, що ви
мучаться.
Влипли, влипли в цю суму.
Ні, не влипли, ми не влипли.
влипли в большую серйозну.
Там все?
Нас вляпали.
Ну,
Свідомо і радуються, що вони вляпали.
Ага.
Давайте не будемо думати те, що було.
Опозиція.
Ми вже в цій реальній живемо. Ви не думайте, що я хочу 6 мільйонів не на криші дати, а на матеріальні допомоги. Ну так вийшло вже. Треба з того викарабкуватися.
Ну то ми ж тоді дали 6 мільйонів, ще 6 мільйонів.
Ні, зараз ми розподілили певну
Ні.
Ось я скажу зараз тільки.
суму. Да.
Катя вже перезвонила, просто вона перепрошує, бо світла немає, вона рішення не може скинути.
А це не має значення. Там з того кода ж не тільки йдуть оці 40-30, а туди йдуть 20, ми ось кажемо, і 20.
Ну вона і зробила. І 20 вона сказала.
А скільком людям ми вже оплатили послугу?
З того кода йдуть ті, що ми даємо по 60, по 80, воно все в одній кучці сидить, воно не
А, спокійно, це вже друге питання буде зупинити.
Так.
розписано.
Всі все зрозуміли.
Оце таке.
Хто за те, щоб це проект рішення про внесення змін до бюджету винести на сесію і підтримати?
Винести.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Василь Іванович,
Зрозуміло?
Ну, ми не хочемо.
що я ж не хочу?
Ну, це то треба виносити.
Я не хочу 6 мільйонів віддавати.
Ти, Господи, прости нашу душу, вже проголосував.
Не, да, понімаєш,
Так, все.
Давайте я вам так скажу.
Нас же підставили, нас виходить, що ми не можемо не проголосувати, тому що ми і так козли, і будемо козли. Понімаєш?
Так і є.
Ми не можемо йти у підтримку міста. Ми повинні йти проти міста, тому що поставили нас в таку позу.
Наступне питання.
Понімаєш?
Наступне питання називається про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях на забезпечення спорядження та технічними засобами. Будь ласка, Тетяна Павлівна.
Оце те, що я говорю, тільки рішення готове, просто проект рішення, просто Катя не може скинути, бо немає світла. Але вона вже його зробила, вона віддзвонилася. Тільки що ми провели комісію, бо ми її сьогодні проводили, розглянули 104 заяви, 103 заяви ми задовольнили. Про 104 я зараз розповім.
Це всього 104? Всього.
Всього, да, всього 104 заяви, 103 ми задовольнили. Це 3 заяви, які по 50 тисяч, це 150 тисяч.
До 50.
По
50
А, по
50 тисяч,
комісія.
50, так.
це 150 тисяч, 47 заяв по 40 тисяч, це 1 880 тисяч, 53 заяви, це по 30 тисяч, це 1 590 тисяч. Всього буде 3 мільйони 620 тисяч.
Ну, одна заява в нас була теж на 50 тисяч, це Кудряшов, але так як це дружина його подавала, але подавала вона, коли він ще був у зоні бойових дій. Наразі він вважається безвісти пропавшим, але ну, знаю, що він загинув, будемо так говорити. Ну, їй можна видати ці кошти тільки по матеріальній допомозі, це по програмі «Турбота». Через те буде ще рішення, я його озвучу, це рішення на трибуну, ну, тоді, коли буду доповідати, це на 50 тисяч уже на матеріальну допомогу із програми «Турбота». Пилипенко готує, Кудряшова Іра прийшла, ЦНАП переписала, сказала Катя заяву, і вони документи готують. Оце 104-та, через те я доповідаю вам, що...
Тобто ми зараз повинні прийняти.
У мене по темі питання.
Да.
Як озвучив голова бюджетної комісії, що це виділяється матеріальна допомога тим, хто приймає участь безпосередньо на.
Да.
А як же ми це сьогодні видали двом членам, які тут у нас на місцях?
Ну тут давайте так.
Ні.
ППО воно теж виконує бойові завдання по захисту.
Да. Бойове завдання.
У нас не ви.
У них довідка.
Та при чому тут довідка? Я по суті говорю.
Да, довідка, що в зоні, що вони виконують бойове завдання. В них є довідка.
Вони бойові завдання виступають на бойові чергування і стріляють.
Правильно я говорю. Да.
Ага, понятно.
Що по їх воно
Через те оце їм ми.
І по будинку.
менше йде, то це друге.
Тетяна Павлівна, тобто зараз ми повинні прийняти питання, рішення по першому, тобто по другому питанню про надання одноразової допомоги.
Да.
І третє питання буде ще стосовно виділення матеріальної допомоги 50 тисяч дружині.
50 тисяч. І да, дружині Кудряшова.
І четверте буде.
І ще одне питання буде по 20 тисяч, бо ми запитуємо, можна ми подамо, бо є вже 9 чоловік.
Ми хочемо не проти.
Комісія не проти. Це 180
Мотиваційно,
Це наша комісія.
тисяч.
То нам, я
мотиваційно.
Це мобілізовані.
прошу зараз в порядку денному нашої комісії повинно бути внесено ще два питання.
Чотири.
Так?
Три.
Три.
Ну, два вже є, ще два вносимо. Буде чотири питання.
Чотири питання на сесію.
Так, о, да, ще два вносимо.
То Оксана Васильівна, будь ласка, запиши там додаткові ще ці питання, напиши, скажи, як воно правильно буде називатися.
Тетяна Павлівна, продиктуй.
Правильно, одне буде оце, що на 20 тисяч, це мобілізованим, надання матеріальної допомоги мобілізованим або тим, що підписали контракт.
А потім їм ще по 40 тисяч вирішили.
Ні.
Та ні.
Ні. Їм 20 тисяч, вони тільки мобілізувалися.
Це вони, коли вони пишуть, що їм треба.
Ми їм всім даємо тільки по 20.
Ні, ну зараз мобілізувалися, а через пару
А через 3 місяці
Як принесуть, то да,
місяців, да, то, ну да, це теж
Та ні, можна, ви знаєте, що ми пішли на воду, розмова йде.
Це 9 чоловіків, це 9 осіб.
Говори. Одноразова матеріальна допомога, ну, вона не пояснює, вона
Це одна разова. Ми такі категорії
Надання
одноразова, треба зупинятися на
підписати одноразово
одноразової Матеріальної
20
Микола Васильович,
допомоги
Так, зупиніться. Будь ласка,
Микола Васильович, у нас сьогодні був такий один
мобілізованим або таким, як
Був, був, був.
член. Дали 20 через 3 місяці
мобілізованим
І не один, а два там було, здається.
дали все. Два.
Ну, потому його треба так не поощряти.
матеріальної допомоги
Це надо це
давайте за мірою надходження таких заяв будемо розглядати.
мобілізованим, мобілізованим або таким, які підписали контракт.
Да.
Що ми зараз забігаємо наперед, ще напишуть і 9, а може більше, ніж 9 напишуть, що там бойові дії приймають участь. Звідки ми знаємо?
Які підписали контракт.
Ми зараз приймаємо рішення по тому, що нам надали.
Ну, якщо хочеш, то
Так?
Да.
І давайте не перевершувати щось там ще вигадувати.
ну,
Так, у мене питання.
це ж копія, там я назву
Почекай, зараз проголосуємо.
Тільки ж на сесії повинна бути сперва прийнятий бюджет,
дала. 50 тисяч Кудряшовій
Звісно.
а потім, бо Сергій Сергійович що сьогодні тяжело там говорить.
Ірині про надання матеріальної допомоги.
Георгій.
Оце вже матеріальної допомоги.
Я вас прошу.
Про надання матеріальної
Ну, я вроді не знаю. Ну чому ви ще
Да, але
Я
давайте будете
то, що
ж говорю з вами,
наперед забігати?
мобілізований, а це про надання матеріальної
тихо з вами говорю.
Я вам теж говорю, тихо.
Бо Ткаченко Сергій Сергійович сьогодні трошки як білобог
допомоги на соціально-побутові потреби.
Я вам казав, як?
казав.
На соціально-побутові потреби Кудряшової 50 тисяч.
Я ж вам не кажу.
Ткаченко, як отой
Да, на соціально-побутові
Да.
на этом сидів.
На
Начебто він на скрині з грошима.
Да.
Ні, я горіла.
Давайте, і так у всіх такі, всі на нервах, давайте ще будемо якісь негатив сюди нести.
потреби Кудряшовій Ірині.
І мені сьогодні хватає так негатив.
Я Кудряшовій Ірині.
То треба було прийти на комісію, чого ти не прийшов?
Я не член тієї комісії.
50 тисяч.
Щоб ще більше було.
Щоб були послухали, що там понаписано.
Да.
Не хочу, я вже наслухався за сьогодні.
А отут оце ось, 9 чоловік.
Вони свою роль його зіграли і для чого ходять на комісію. А тепер ви самі доручите та і все.
Вася, ти ходиш на ту комісію? То ходи, чого ти мені кажеш?
Ну ми сьогодні навіть
Я не ходжу на ті комісії, бо я не в тій комісії, я дякую
9 чоловік.
ми навіть не посварилися
20.
Ну, це ми проговоримо, можливо,
сьогодні.
Ну, я не можу вже ви.
не писали, ніхто не
Така була вода, що не хватало повітря дихати.
А, да, це оце, бо тут конкретно буде вказано.
Проєкт рішення.
Так. За друге рішення про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях на забезпечення спорядженням та технічними засобами. Питання, яке озвучила Тетяна Павлівна. Хто за дану пропозицію?
А ти моє питання почув?
Ні, ще не почув.
Я хочу задати питання.
Так це ж по
Мені?
Я не обов'язково. По цьому питанню я хочу задати питання Галині Георгіївні.
Так.
До кінця місяця, до кінця року якоби по грубих підрахунках, ну це менше, більше, нехай в районі 700 чоловік ще потрібно виплатити. Ну, я згідно закону, згідно нашого рішення. Це в районі 30 мільйонів. Звідки ви будете знімати і звідки ви брати будете ці 30 мільйонів, щоб заплатити людям?
Я піднімаю руку, майже даю тобі відповідь.
Основний вал пройшов. У серпні написали заяви 3-4 особи. Я казав ще тоді, що ніяка війна не має справедливості. І тут так буде. 200 чи 300 чоловік, чи 400 получать, а ті, хтось розуміє, що це все дурня, хтось взагалі не зробить.
Я вам розкажу сьогодні перед початком комісії, вже во время, бо я чуть-чуть запізнилася.
Да. Це все травневі були.
Я комісії сказала.
Ну, це ми тільки надіємося, що можуть, а взагалі, згідно тієї статистики, що у нас є, приблизно плюс-мінус, картинка така. Це і ми надіємося, що вони не прийдуть не на нас.
Я вам розказую, сьогодні я комісії повідомила, що є загроза. Далі я вам кажу, далі звернення, заяви ми змушені будемо розглядати на слідуючий рік. Потім таке в нас ми призупиняємо знову. От зараз у нас залишилося 350 тисяч.
300, да, 300
От ми на 350 тисяч дамо людям і призупиняємо.
із резерву у нас є.
Я пишу письмо і призупиняємо комісію. Далі слухайте мене. Десь у жовтні місяці нам прийдеться, якщо нічого не прилетить до того, перекривати комуналку, перекривати всі ці, значить ці всі заяви будуть лежати і будуть в грудні. Якщо ще в нас буде це перевиконання, я ж ділю перевиконання. І ми залізли в липень місяць. 1 200 000 з липня я забрала. Не мала права. Ну, мені не дуже сильно там буде порицання тільки з області. Я привикла до порицання. Ми ж на благе діло забрали. Я должна була 11 мільйонів розділити. Ну, я перезвонила в Черкаси, у нас така ситуація. Кажу, якщо я наперед вже липень не заробила. Ну, роби там, ми тобі напишемо замічання. Ну, ото роблю. Тепер липень ми з'їли, серпень, вересень, жовтень. От ми будемо бачити, яке в нас буде перевиконання, те й будемо ділити. Кому хватить, що хватить. Тож попередила комісію. 5% військового збору. Нам їх треба буде, а зараз півтора, заложити в бюджет.
Вони нам йдуть.
Ні.
А, вони йдуть, але ми платимо ще їх.
Да, додатково.
Ну, працівники виконкому треба буде платити.
Та при чому тут працівники виконкому?
Ні, ну всі.
Всіх.
Всі. Ну, ми ж закладаємо бюджет на працівників виконкому.
А освітян.
Так?
А освітяни, ну всі.
Ну, а це вони не являються працівниками.
Всі. Там буде, я ще навіть не можу сказати, яка сума зараз мені будуть считати, ну, з головними розпорядниками, ну, пару мільйонів я гарантую. Це ж у нас же ж, вибачте, одної Освіти 90 чоловік. От. Далі. Підняли тепло, населення не піднімали, підняли тепло бюджетним установам і воду. І світло, само собою, піднімається. Зараз ми з 1 вересня пересчитаємо і будемо це закривати. От, так що є загроза, не загроза, а є така можливість, ці заяви будуть лежати. Ну нічого, якщо будуть.
Якщо будуть, якщо будуть.
По 20 ми ще зможемо, бо у нас там, ми ж зараз теж 2 мільйони ставимо на Пилипенка, до 20, по 20 тисяч, і по ті, що ми по 80 ви даєте, по 50 на ранення.
На ранення.
Це ж теж гроші вже кончилися, ну, за скільки місяців.
От тим треба давати, тим треба, там мови немає.
Ні, так ми їх плануємо тут в бюджеті 2 мільйона на все це. Бо тому що я так розумію, що ще до Нового року скільки буде мобілізованих, що ми не інваліди. А тут уже
Оце я ще хотів продовжити своє питання, ну він же кульбою Оце ви кажете, ще будуть мобілізовані.
так. Так. Так.
Що ж ми залишаємо на слідуючий рік? Значить, таке враження, наче війна закінчиться до Нового року. А слідуючого року нові будуть, і навіть нові будуть ще за ці півроку нові.
Шановні, я розказую. І буде новий бюджет. Та ну перестаньте. Оцей залишок, що ми тут, Індія про нього знає, у нас такого ніколи не було, бо працювали депутати хорошо, і всі працювали. У нас залишок коштів на початок року був 1 200 000, 3 мільйона.
Да.
Ми йшли впритик, розвивалися. Це ми просто бездіяльність зробили 54 мільйона, лучше б їх держава була забрала.
Ну, плюс військова частина 20, Галя, плюс військова частина дала 26 мільйонів.
Оце я вам кажу. Да. Нам дала такі, у нас такі гроші не було.
А потім стояла на колінах, просила ці на дрона, їм не дали.
Ну, вже
То зовсім інше стояло на
Великі, великі депутати.
сьогодні ті, що стояли, в них попала ракета.
Що
Зовсім інші. Не ті, то так і самі.
118.
Так, питання зрозуміло.
То просто вороги якісь є.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Просто я кажу, давайте жити сьогодні.
Хто за? Будь ласка, голосуємо.
Василь,
А завтра буде.
молодці, спасибо.
Дякую. Наступне питання. Оксана, озвучує, бо в мене немає.
Про надання одноразової матеріальної допомоги мобілізованим або таким, які підписали контракт.
Да.
Нема?
Да, там їх 9 осіб по 20.
9 чоловік.
Запитань немає?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. І наступне питання це по...
Оце 50 тисяч, що я розповіла, бо ми не можемо в такій ситуації по цій програмі видати, але наче тоді на комісії, коли ми говорили, документи є, тільки вона прийшла, переписала заяву тепер на соціально-побутові, наче так, як ми давали то іншим, даємо їй ці 50 тисяч у природі.
Я думаю, що питань немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Потрібно, да, відмітити те, що відомо скільки це тягнувся цей статус.
Закриваємо засідання. Питання засідання комісії вичерпано.
Там є дочка кінчила десь.